Тільки сонечко зійде, зазирне в віконце, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий день! Добрий день вам, любі малята, милі хлопчики й дівчата! Щиро вас усіх вітаю, гарного настрою усім бажаю. Дітки, я дуже рада зустрічі з вами. І сьогодні я хочу з вами поговорити про рідне мамине слово, про нашу українську мову. Дітки, а чому українська мова для нас рідна, ви зрозумієте, коли послухаєте вірш Леоніда Полтави "Хто як говорить". Слухайте уважно. Усе, що є на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і рибки серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з яскравими зірками. А як говорять дітки? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини про нашу рідну мову, про мову України. Як тільки дитинка народжується, вона чує рідну мамину мову. Мама розмовляє з дитинкою, вона для неї співає маминих колискових пісень. Колискова пісня – це пісня, яку вперше дитина чує в своєму житті. Вона її слухає і вчиться розмовляти рідною українською мовою. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо цю пісеньку та разом заспіваємо. Котику сіренький, котику біленький, котку рудуватий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спатки, котик воркотати, Зовсім маленькими ви слухали таку колискову, запам'ятовували слова, мелодію, зростали з цією піснею. А якими цікавими були для вас українські народні казки. Дітки, а які ви знаєте казки? Так, це і курочка Ряба, і казочка Ріпка, і казочка Рукавичка. А якою цікавою була казочка Коза Дереза. Казочки вчать вас мудрості, впевненості, гарної української мови. Я впевнена, що ви знаєте багато слів рідною мовою. Тож пограємо в гру «Хто більше скаже слів?». Я наведу приклад. Слово «сонечко». Які до нього слова можна підібрати? Лагідне, яскраве, жовте, тепле. Слово «мама». Тепер ви спробуйте. Так, добра, ніжна, лагідна. Пропоную вам ще слово «тато». Молодці, дітки! Хороший, щедрий, сильний, працьовитий татко. Молодці! А тепер підберіть до слова «діти». Так, веселі, розумні, слухняні. Як у вас гарно виходить, молодці! А спробуємо підібрати слова до слова «мова». Так, рідна, мамина, милозвучна, солов'їна, калинова. Молодці, дітки! Ви добре знаєте рідну мову, вмієте гарно підбирати потрібні слова. Дітки, а чому нашу рідну українську мову називають калиновою? Так, тому що вона красива, яскрава, як ягідки калини. Калина, дітки, є рослинним символом України. Калина – це красивий кущ, який зростає на території України. Це дуже гарна рослина, коли цвіте, а особливо красивою вона буває, коли достигають яскраво-червоні ягідки калини.
Ягідки калини мають лікувальні властивості. Їх вживають при грипі, застуді та при ангіні, п'ють лікувальні чаї. І сьогодні, дітки, я пропоную вам виліпити гілочку калини. Цю гілочку ми розмістимо на листі жовтого картону. Ось подивіться, який зразочок я зробила і пропоную зробити вам. Для роботи, діти, нам потрібно дощечка для ліплення, лист жовтого картону, коричневий, червоний і зелений пластилін, стека, дерев'яна паличка і серветка. Спочатку потрібно зробити коричневі гілочки. Для цього беремо коричневий пластилін і на дощечці розкочуємо тоненькі палички. Зверху паличка повинна бути товстішою, а внизу тоншими. Ось так. Тонші палички повинні відходити від товстої гілочки. Беремо ще. Тонесенько розкочуємо і прикріплюємо до товстішої палички. Ось так, дітки, гілочка готова. Далі ми будемо робити ягідки. Для цього беремо кусочок червоного пластиліну, потрішечки відщіпуємо пластиліну, кладемо на долоньки, зігріваємо і скочуємо ягідки. Одну ягідку, знову відщіпуємо. Ось скотили другу ягідку. І коли ягідок у нас буде багато, ось стільки, ми їх пальчиками прикріплюємо до гілочки і пальчиком притискаємо. Прикріпили і притискаємо. Ось. Ягідок на гілочці повинно бути багатенько, тому що калина росте рясно.
Ось, дітки, китичка калини у нас готова. Тепер залишається зробити листочок. Для того, щоб зробити листочок, нам треба взяти пластилин зеленого кольору, зігріти його в долоньках, скотити кульку, а потім пальчиками розплющити у формі овалу. Зверніть увагу, дітки, що листочок у калини з такими гострими кінчиками. Бачите? Ось такий і нам потрібно зробити. Ми беремо овал, який зліпили, трішечки стекою розрізаємо злегка і кінчики загострюємо, щоб листочок був схожий на калиновий. Ось, ну, у нас вийшов тепер листочок. Тепер стекою малюємо прожилочки. Ось так. І робимо зубчики на кінчиках листочка. Отак, з гостренькою паличкою. Тепер можна листочок прикріплювати до гілочки калини. Ось, подивіться, гілочка калини готова. Дітки, я впевнена, що у вас вийде ще краще виліпити китичку калини. Сфотографуйте, будь ласка, свої роботи і вишліть мені у Viber. Я буду дуже чекати.